Справді багато змін для ФОП з першого серпня. Податкова оголосила війну щодо дроблення бізнесу на ФОП, починає працювати Open Banking, збільшуються штрафи за помилки з касовими апаратами, зміни для звітності за найманих працівників та ще багато інших дрібних моментів, які обговоримо у цьому відео. Додивляйтесь до кінця, щоб бути в курсі. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з восьми професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Сподіваюсь, у вас сьогодні гарний день, але хочу нагадати, що у серпні потрібно встигнути сплатити податки між періодом відпусток. ФОП на третій групі подає звітність до одинадцятого серпня по доходу за півріччя. Військовий збір та єдиний податок платимо до дев'ятнадцятого серпня. Також до двадцятого серпня ФОП на першій другій групі сплачують єдиний податок та військовий збір. І хочу нагадати, щоб ніхто не пропустив до кінця серпня сплатити земельний податок та податок на нерухомість. Напевно, одна з найбільш обговорюваних новин – це початок роботи Open Banking, тобто відкритого банкінгу вже з першого серпня. Чисто технічно, саме з першого серпня набирає чинності положення Національного банку України про відкритий банкінг, яке було прийнято двадцять п'ятого липня. В цілому, воно несе тільки позитивні аспекти, ну і мінімум негативу. Чисто технічно, відкритий банкінг полягає в тому, що банки зможуть обмінюватися між собою інформацією, але виключно за згодою користувача. Тобто ви зможете умовно додати, наприклад, карту привату та навпаки. Тобто, по суті, для користувачів глобально нічого не зміниться, це більше зміни стосуються саме фінансового бізнесу, що в цілому навіть дасть можливість робити свої стартапи у банківській сфері. В мережі гуляють деякі типові міфи про те, що всі банки будуть знати про ваш дохід, або про те, що банк автоматично буде стягувати кредити з іншого банку без вашого відома, або про те, що взагалі кредит можна буде взяти автоматично на ваше ім'я без вас. Це все неправда, і Open Banking такого, звичайно, не передбачає. До речі, ми з командою у «Вчасно звіт» вже користуємося перевагами відкритого банкінгу і завдяки цьому автоматизуємо роботу ФОПів, які можуть зручно керувати своїми рахунками та сплачувати податки чи будь-які інші платежі без комісії з одної бухгалтерської програми. Отже, що дасть Open Banking? Можна буде користуватися одним додатком, де контролювати всі свої фінанси, ще покращиться швидкість та якість платежів, ФОПи і бізнес загалом зможуть автоматизувати свої рутинні процеси щодо управління банком та робити інтеграції з бухгалтерськими програмами. Хоча, звичайно, не виключаємо, що якісь шахрайства можуть з'явитися і вони спробують незаконно отримати доступ до вашого рахунку, тому завжди треба бути пильними.
Також трішки обережного позитиву для ФОПів, які є паралельно військовослужбовцями. Нагадаю, це повністю законно і військові вільно можуть мати для себе ФОПів. І податкова на основі новоприйнятого закону вже випустила окреме роз'яснення, в якому наголосила, що будь-які військовослужбовці, які є ФОПами, незалежно від того, чи мають чи не мають найманих працівників, зможуть не платити єдиний податок та військовий збір, перебуваючи на другій чи третій групі спрощеної системи оподаткування, і більше того, зможуть навіть не подавати звітність по доходу на час служби. Тобто, навіть якщо ви ФОП, військовослужбовець і отримуєте далі доходи, маєте повне право не платити податки. Але щоб скористатися цією пільгою, має бути дотримано дві вимоги. Перше, або ви внесені в реєстр призовників на військову службу і податкова сама застосовує пільгу. Друге, або ви маєте подати в податкову самостійну заяву про звільнення від сплати податків і вам її мають одобрити. На практиці, на жаль, податкова досить довго тягне із одобренням таких заяв, але тим не менше треба подаватися та отримувати повне звільнення від сплати податків. До речі, в своєму телеграм-каналі я щоденно публікую дуже гарячі новини для ФОПів, тому обов'язково підписуйтесь, щоб стежити за новинками. Нещодавно податківці випустили нове роз'яснення, в якому пояснили, що робити, коли ФОП випадково отримав дохід на особистий рахунок. Згідно роз'яснення податкової, якщо ФОП отримав дохід на приватну непідприємницьку карту, потрібно включити цей дохід в книгу обліку доходів та в декларацію по доходу, ну і сплатити з цього логічно єдиний податок. Тобто, нібито податкова дає вихід із ситуації та право платити податки як ФОП, в тому числі з особистої карти, чого раніше однозначно не було. Але з іншого боку, податкова таким чином відкриває для себе таємні двері під час перевірки ФОП, перевіряти також і приватний рахунок фізособи. Тому ніби консультація позитивна, але має певні нотки ризику. Далі трішки менш позитивна інформація щодо штрафів за фіскалізацію. З першого серпня ростуть штрафи для ФОПів-єдинників за помилки з касою. За невидачу чеку або видачу чеку із помилкою буде штраф сто відсотків за першу помилку, сто п'ятдесят відсотків за другу та кожну наступну помилку. Нагадаю, до першого серпня штраф був двадцять п'ять відсотків за першу помилку та п'ятдесят відсотків за другу та кожну наступну. Ще більшою проблемою є те, що штраф застосовується той, який діє на момент перевірки, а не той, який діяв на момент порушення. А це означає, що якщо у вас були до цього якісь помилки і їх зараз виявлять, штраф буде максимальний. Зокрема, під найбільшою групою ризиків станом на зараз є ті ФОПи, які продавали через NovaPay та не фіскалізували товари. Податкова вже отримала інформацію від NovaPay про всіх таких підприємців і, скоріш за все, почне сезон штрафів.
Ми вже всі звикли до того, що податківці нестримно прагнуть перевіряти ФОП, і станом на зараз вони оголосили активну таку війну бізнесу, що використовує діяльність ФОП для того, щоб використати їх декілька і дробити великий бізнес на ФОП. На своєму офіційному вебсайті податкова повідомила, що виявила сім торгових мереж, які ділили бізнес на ФОП. Податківці поділилися, що було виявлено чотириста дев'яносто один ФОП, який був задіяний в схемі поділу бізнесу на ФОП, і це сім торгових мереж. Тобто в середньому в одному бізнесі працювало біля сімдесяти ФОПів. Саме така кількість підприємців в одному бізнесі цікавить податкову. Ну і податківці помітили, що ФОП подають звітність з одної ай пі-адреси, мають спільні адреси реєстрації, в тому числі працюють в однакових торгових точках по формі двадцять О П П, а також користуються одною торговою маркою і мають навіть спільних працівників. Ну, по суті, бачимо ключові ознаки дроблення бізнесу, які шукають податківці, і ключове зрозуміти, що їх цікавила мережа від сімдесяти ФОПів, а не два-три ФОПи чи навіть десять ФОПів. Ще з позитивного є те, що ФОПам повертають квартальну звітність за найманих працівників, але ще до кінця двадцять п'ятого року треба буде подавати і надалі звітність щомісяця. Закон номер сорок п'ять тридцять шість повертає звітність по Є С В, П Д Ф О та військовому збору, тобто звітність за працівників назад до квартальної. Але ця норма діятиме виключно для ФОПів та запрацює з першого січня двадцять шостого року. Юрособи надалі будуть звітувати щомісяця. Тим не менше, не переключайтеся, рекомендую переглянути інше відео, яке можете бачити на екрані. Я впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним. Побачимось з вами в наступних роликах.